Усім привіт! Одразу скажу, самий простий електровелосипед – це той, що ви легко зробите зі свого велосипеда за допомогою ось цього нашого найпопулярнішого повного зібраного електронабору. Треба просто замінити на ровері переднє колесо на наше колесо з мотором. Двигун маленький, але шустренький. Він має потужність 350 Вт. Він має чудовий накат та анітрохи не заважає кататись на велосипеді. За якість мотора, каже бренд Mxus, на нього нарікань не буває. Все остальне вже готово до використання, з'єднано, протестовано, налаштовано та навчено під ваше мотор-колесо. Зауважу, що за 10 років нашого існування ще не було такої людини, що не змогла встановити цей набір на свій ровер. Що ще треба? Треба зробити наступне. Перше. Причепити під сідло ось таку велосумку, у якої міститься новенький та свіженький літієвий акумулятор та контролер. Акумулятори ми виробляємо самі, тому якість зборки та свіжість комірок гарантуємо. У сумку навіть і заглядати не треба, все зроблено за вас. Друге. З сумки буде виходити два проводи. Один на ручку газу, що надівається на кермо або зліва, або справа за бажанням. І, до речі, за бажанням можемо скомплектувати у ваш набір ручку газу або клавішного типу, або моторолерного. На вартість набору це не позначиться. І другий провод іде до електроколеса та під'єднується до нього водостійким роз'ємом. Стрілка навпроти стрілки, до повного упору. Все. Ставимо акумулятор на зарядку і рушаємо у дорогу. Не забуваємо про наступний порядок заряджання. Спочатку вмикаємо зарядне у розетку і тільки потім до нього приєднуємо батарею. Ще маленька крапелька меду. Цей набір найдешевший, та ще він самий простий та легкий у використанні. Вартість, як завжди, можна подивитись у нас на сайті Velomoda. На додаток скажу, у вас разом з набором обов'язково буде надана інструкція по встановленню та експлуатації на 3 сторінках та гарантійний талон. До речі, усі виникаючі питання до нас, бо ми самі комплектуємо, складаємо, налаштовуємо ці набори та відповідаємо за їх якість. І для тих, хто не встиг подивитись наше останнє відео, нагадую, що довгострокове зберігання акумулятору треба здійснювати при зарядці 40-50% та при температурі від 0 до 10 градусів. Це дозволить збільшити строк використання практично вдвічі. Додержуйтесь цього. Якщо відео було корисним, розраховуємо на лайк. Якщо ще не підписались на наш відеоканал Velomoda, зробіть це, не пожалкуєте. Ну а ми прощаємося з вами. До нових відео!